Виконуємо номер тисяча п'ятсот дев'яносто чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Студентка має набрати рукопис обсягом тридцять сторінок. Завдання перше. Склади в зошиті таблицю залежності витраченого часу Т у годинах від продуктивності праці N у сторінках за годину. Наша таблиця. І завдання друге. Побудуй графік залежності часу Т від продуктивності праці N. Приступаємо до виконання. Обсяг роботи у нас тридцять сторінок. Щоб знайти час виконання, необхідно обсяг роботи поділити на продуктивність праці. Заповнимо нашу таблицю. У нас продуктивність праці дві сторінки за годину, тому тридцять ділимо на два, отримаємо п'ятнадцять годин. Далі тридцять ділимо на три буде десять годин, тридцять ділимо на чотири буде сім цілих п'ять десятих години, тридцять ділимо на п'ять буде шість годин і тридцять ділимо на шість буде п'ять годин. А тепер побудуємо наші точки у системі координат. Я побудувала систему координат по осі абсцис, відклала продуктивність праці, тому що нам необхідно побудувати графік залежності часу від продуктивності праці. Тому по осі абсцис відкладаємо продуктивність праці у сторінках за годину. По осі ординат час у годинах. Одна клітинка у нас це одиничний відрізок. Ну, а тепер починаємо. Перша точка з координатами два, п'ятнадцять. два і десять я вже відмітила, зараз перевіримо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, п'ятнадцять, ще п'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. два, п'ятнадцять, перша точка, друга три, десять, три, десять, третя чотири, сім цілих п'ять десятих, два, чотири, шість, сім і ще половина клітиночки. п'ять, наступна п'ять, шість і шість клітинок, і шість, п'ять. А тепер плавною лінією з'єднуємо наші точки. Ми побудували графік залежності часу від продуктивності праці. Номер тисяча п'ятсот дев'яносто чотири виконано.